Ваші думки тримають вас у власній в'язниці. Я часто бачу це у своїх клієнтів. Вони бояться, щось трапиться, осуду, бояться, що хто про них подумає. Але коли починаєш дивитися глибше, виявляється, що найстрашніше не це. Найстрашніше власна голова. Ті думки, які крутяться без кінця, а раптом я щось зроблю не так, а раптом зі мною правда щось не так. І от ви вже не живете, а постійно скануєте, перевіряєте себе і оцінюєте свій стан, аби якби щось не сталося. Оце і є тривога, коли мозок починає вас лякати замість того, щоб захищати. Ви ніби сидите у власній голові у в'язниці, і вона без зупинку шукає, що з вами щось не так. Іноді це страшніше, ніж будь-які слова від інших. Тому, коли я працюю з тривогою, я не вчу людей прибирати думки. Ми вчимося робити простіше, не вірити у все те, що мозок вам каже в момент страху. Бо спокій починається не тоді, коли думок нема, а коли вони більше не керують вами. У клубі «Антипаніка» ми вчимось домовлятися з мозком, а не воювати з ним.